Після того, як спекла першу в своєму житті паску, мене тепер штирить не по-дєцьки. Зараз хочу спробувати якийсь брауні без цукру, дуже легкий рецепт. Бо складні рецепти то для мене занадто. Так, 4 яблуки чистимо, ріжемо. Щоб ви навіть не сумнівались, шкурку я всю з'їла. Я настільки люблю яблука, що колись мені чоловік купляв <laughs> персики і казав продавчині: оті, що зеленіші, оті, що твердіші, бо дружина любить яблука. <laughs> А зараз в мене з'явилась конкурентка. Моя молодша собака дуже полюбляє зі мною яблука. Стоїть переді мною наодинці з'їсти яблучко неможливо. Так, 4 яблука, 4 яйця. Так. І 4 ложки какао. Додаємо трохи масла. В рецепті сказано кокосового, але можна будь-якого. У мене будь-яке вершкове. Отак, <laughs> навірно, трохи. Цей теж кину. І додаємо чайну ложку розпушувача. Слухайте, минулий раз, другий раз, коли я пекла паски, я використала амоній. Отакий розпушувач для... Як воно мені воняло. Слухайте, ну то капець. Так, чайна ложка розпушувача. Туди.
Ось таке тісто в мене вийшло, без борошна і без цукру.
Цього не дуже багато. Боже, скільки там залишилось! Як його звідти дістати? Розрівнюємо. Зверху я його прикрашаю подрібленим волоським горішком. Так, знаєте, не шкода ще. Шоколадом 99%. Ніяк я його не домучаю, знаєте, можливо, це й корисно, але ж я не можу вмовити себе, <laughs> що це дуже смачно.
Відправляємо наш брауні в духовку 180 градусів на 40 хвилин. Ну, а там дивіться вже по готовності. Таймер спрацював.
Каву зробила, тепер подивимось, чим ми її будемо пити. Це дуже смачно. Можна для солодості ще до яблук додати банани. Хай смакує.